Вітаю, Анжела Максименко. Наступні кілька хвилин про найважливіше зі Слава ТІВІ. Яка допомога з Польщі вже прямує до Києва? Як країни Євросоюзу посилюють волонтерську допомогу Україні? Про що говоритимуть Зеленський і Навроцький під час зустрічі у Вільнюсі? Що знайшли в іноземних архівах українські дослідники? Про це та більше за мить. З Польщі до України вже вирушила перша партія допомоги, зібраної в межах ініціативи «Тепло Польщі для Києва». Йдеться про генератори, а також обладнання і речі для обігріву та забезпечення базових потреб у холодний період. Як повідомила у коментарі для Слава ТІВІ засновниця фонду Stand with Ukraine Наталія Панченко, наразі вдалося закупити понад дві сотні генераторів. Частина з них великі й потужні, здатні забезпечувати теплом цілі будівлі та об'єкти, інші компактніші для локальних потреб. Разом із генераторами до Києва відправили газові плитки, ковдри, зарядні станції, екофлоу та інші побутові речі для обігріву.
Це все великі промислові генератори, до яких можна підключити не одне помешкання чи якийсь один об'єкт, а можна підключати промислові об'єкти, великі приміщення, школи, садочки, цілі великі багатоповерхівки. Тобто, оскільки збір аж так виріс, чого ми навіть самі не сподівалися, ми зрозуміли, що ми можемо якісно допомогти набагато більшій кількості людей.
Усе обладнання закуповували з урахуванням реальних потреб після консультацій із кризовим центром міста Києва. Нагадаємо, за перший тиждень до акції долучилися понад сорок тисяч людей, а сума пожертв уже перевищила шість мільйонів злотих. Польська допомога для Києва не обмежується волонтерськими ініціативами. До підтримки підключаються держава та Європейський Союз. Генератори для Києва надходять також із польських стратегічних резервів. За рішенням прем'єр-міністра Польщі Дональда Туска, країна передасть Україні близько чотирьохсот генераторів і теплового обладнання зі стратегічних резервів. Про це повідомило Міністерство внутрішніх справ і адміністрації Польщі. У відомстві зазначили, що допомога Україні формується одразу з трьох джерел – від уряду, місцевого самоврядування Польщі, Європейського Союзу. Крім цього, Польща координує передачу другої партії генераторів. Допомога надходить на тлі російських обстрілів енергетичної інфраструктури та складних погодних умов і спрямована на підтримку стабільної роботи міста. У неділю у Вільнюсі відбудеться зустріч президентів України та Польщі Володимира Зеленського і Кароля Навроцького. Зустріч проходитиме в межах заходів, присвячених сто шістдесят третій річниці Січневого повстання. Як повідомив речник польського президента Рафал Ляшкевич, глава держав зустрінеться не лише для участі в урочистостях, а й для обговорення актуальних політичних питань. У програмі візиту передбачена окрема двостороння зустріч президентів України та Польщі.
За словами речника, подія має важливе історичне значення, адже об'єднує народи зі спільним досвідом боротьби проти царської Росії, а нині проти агресії Російської Федерації. Про перебіг перемовин інформуватиме Слава ТІВІ. Де і як ем зе ес і науковці віднаходять старовинні документи з історії України. Про це в статті, яку підготувала для вас Оксана Усатенко. Українські дипломати та історики активно працюють над пошуком старовинних документів про Україну в зарубіжних архівах. Робота ведеться дослідниками в Швеції, Туреччині та Болгарії. Один із доробків у Стамбулі в Османському архіві вже знайшли важливі документи вісімнадцятого сторіччя. У цих документах українців визнавали окремою нацією. Серед документів листи Пилипа Орлика. У них йдеться про те, як Пилип Орлик не лише домагався визнання свого гетьманства та козацької конституції турецьким султаном, а й намагався побудувати широку міжнародну коаліцію проти Росії з метою відновлення української незалежності. Така системна робота допомагає зміцнити історичну пам'ять і ефективно протидіяти російській пропаганді, яка намагається спотворити факти. А у мене все на цю мить. Хай щастить!